Годину, дві, п'ять сидіти на морозі посеред водойми. Терпінню цих чоловіків можуть позаздрити навіть педагоги. Для них свято не свято без риболовлі. Новий рік не виняток.
Что ж дома сидеть, если рыбка клюет? Дома нема сидеть смысла.
Проте рибка клює не дуже, бо погода змінюється, розповідають рибалки. І додають, температурні коливання льоду не загрожують, тому на кригу не бояться виходити.
Идет толстый все, короче, все. Зараз поки не страшно, тут вже течії немає, так поки не страшно.
И из-за того, что нету течения, то есть лед не обмывается. И он, чем больше температура, тем он больше становится. Ну, сантиметров 20, я думаю, точно есть.
Не такі оптимістичні рятувальники, адже під час потепління під кригою часто утворюється повітряний прошарок. Найбільше подібних сюрпризів виникає на водоймах із постійною течією. Тому МНСники рекомендують рибалити на озерах та ставках, але 100% гарантії безпеки немає і там. Тому рятувальники дають прості поради, як вибратися із крижаної пастки.
Саме перше – це не панікувати. Зрозуміло, людина намокне, але зробити все, щоб вилазити не лицем до льоду, розвернутися спиною, заложити руки назад локтями і питатися випригнути. То якщо був факт провалення, на льод категорично забороняється ставати двома ногами, пересуватися лежачи.
Що ж до рибальства під впливом алкоголю, то МНСники тут категоричні.
Це так само, як сідати за кермо випившим, категорично забороняється.
Жартують, зелений змій зовсім не побратим року змії. Богдан Бур'яненко, Світлана Жерник, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».